Один товариш дзвонить іншому на курорт і запитує: "Ну як відпочивається, баб тягається?" Той сумним голосом: "Нормально". "А чого тоді такий голос?" "Та дружина, коли їхав, сказала: зрадиш мені там — уб'ю. І що тепер? Тепер приїду додому, помру, мабуть". Один журнал вирішив провести опитування серед своїх передплатників на тему, яка різниця між політиками та злодіями. З усіх надісланих відповідей їх зацікавив один, який говорив, що політиків обираємо ми, а злодії обирають нас. На що редакція вирішила нагородити відповідача річною підпискою на свій журнал, оскільки він виявився єдиним, хто між політиками та злодіями знайшов хоч якусь різницю. Одна жінка каже іншій: "Слухай, а ти знала, що під час сексу калорій спалюється стільки, начебто ми пробігли 5 кілометрів?" "Ну, не знаю, подруга, я ще не зустрічала нікого, хто б за 2 хвилини пробіг 5 кілометрів". Петровичу, а як ти вважаєш, ким краще бути, юристом чи нафтовиком? Звісно, юристом. А чому? Тому що нафта рано чи пізно скінчиться, а права можна качати вічно. Слухай, Марічка, а чому від тебе мужики в ліжку шугаються? Не знаю. Може, тому що я собі цицьки збільшила до 5-го розміру. Тим більше не зрозуміло. Щоправда, поки що лише одну, на дві грошей не вистачило.